Травень, весняне світання, погляди наші дитячі, радість і смуток прощання ми в оченятах бачимо.
Всі ми доросліші стали і за чотири роки
дуже багато пізнали, стали міцні і високі. Час підійшов прощатись з першою ланкою школи. Тільки хвилин найкраще ми не забудемо ніколи.
Першу прочитану книжку, перше написане слово,
першу класну годину і друзів найперше коло.
Першу свою оцінку і вчительки перший погляд.
Усмішкою чарівну ми залишаємо спогад.
Інші займуть наші парти, сядуть і будуть писати.
Квіти у нашому класі іншим тепер поливати.
Відмінно й навчаємось, дружбу цінуємо міцну.
Їх вчителів поважаймо, гідність гуртуймо свою.
Ну а коли стане важко, чи вільно з'явиться час? Ми усі сюди завітаємо, цей незабутній клас.